Ще один слайд і ще одна гордість. І, знаєте, я дуже рада, що в нас з'явилася можливість використовувати такі засоби. А ще більше радію від того, що ми це змогли зробити в дуже короткий період часу і ем, встигнути їх вже розмістити в четвертому каталозі. Саме за цих засобів у нас трішечки затримується машина, вона виїхала на два дні пізніше, ніж планувалося, а, з Туреччини. Про це завтра якусь дам вам вже інформацію, але з понеділка не переживайте, всі новинки, все-все буде повністю на приході, ви зможете повністю вже задовільняти потреби своїх клієнтів і робити замовлення. <coughs> Ця серія, а, це справжня інновація. Це справжня інновація і, знаєте, як би я не пишалася лінійкою Livesta Home, але там трішки інші засоби, то е, я мушу це сказати. Якщо у вас є цих три засоби вдома, Smart, що таке Smart? Це розумна побутова хімія. Це дійсно компанія просто є унікальна. Дівчата вівторок вам більш детально розкажуть дослідження англійського університету. Компанія Osden Group, вона має, вона єдина, яка має і володіє цією розробкою. Це повністю, якщо говорити на рослинний очищувач Smart, він безпечний і можна використовувати навіть в кімнатах, де є маленькі дітки від нуля рочків. Тобто це засоби, які, от маючи їх три вдома, оцей універсальний очищувач, другий для ванної кімнати і третій для кухні, можна більше не мати побутової хімії для прибирання. Ви просто вирішите цими засобами абсолютно всі якби, проблеми прибирання і будете робити це величезне задоволення. З однієї сторони, мене спочатку, знаєте, зупиняла якийсь період, але зовсім недовгий, можливо, ціна. Тому що е, я розумію, що в мережевому бізнесі, взагалі в будь-якому бізнесі ціна для клієнта має значення, чи він купляє е, більше цього продукту, чи менше. Але я для себе зрозуміла, що мені не хочеться йти в такий, знаєте, низький мас-маркет. Я хочу, щоб ми мали достойні продукти середнього рівня, і щоб наші клієнти завжди поверталися і робили повторні замовлення. Я впевнена, що за цими засобами будуть приходити постійно. Це дійсно інновація, це розумне прибирання. Як от серія для ніг має бути в кожного на поличці вдома для всієї сім'ї, точнісінько так само і смарт-серія «Розумне прибирання» має бути в кожного вдома. Наші партнери надіслали нам різні відео, я вже ними почала ділитися в чатах, але я знаю, наскільки ви а, самі, скажімо, а, дуже легко знаходите в тому самому Ютубі, на просторах інтернету різну інформацію і бачите різні е, є зняті ролики рекламні, як гарно справляються ці засоби. Абсолютно е, якби виправдовують ті гроші, які ми за них просимо. Тому з понеділка чекаю від вас шалених замовлень для того, щоб ми встигли, знову ж таки, знаєте, зробити якийсь зріз. Звичайно, хочеться не просто шалених замовлень, а хочеться, щоб ви максимально давали своїх відгуків. Дуже зручні пульверизатори, вони закриваються, закручуються. Я також впевнена, що ці засоби в коробках будуть доїжджати без проблем.